Вітаю, друзі! Сьогодні залетіла ось така гора посилок. Зараз ми з вами їх оглянемо. Перед оглядом хотів би подякувати всім, хто підписується на канал, коментує відео, ставить вподобайки, мотивуєте продовжувати знімати і далі. А зараз не будемо затягувати і почнемо нашу розпаковочку. Давайте почнемо з ось цього пакуночка. Так, розрізаємо. Тут в нас в одному пакунку ще один пакунок, цікаво. Так, відразу скажу, вже схоже, схожий товар вже приїжджав до мене, але цей трішки відрізняється. Так, ну це інструкція. Є такі рукавички, звичайні рукавички, але досить такі товсті. Ну, не, не прям такі тоненькі, знаєте, що світяться. Також ланцюг ще один, я так розумію, додатковий один на пилі. Ось один додатковий. Далі сама пила, так, ну, це сучкоріз, як його там називають ще по-іншому. Так, ось такі захисні окуляри. В принципі, ці по якості кращі, ніж були в попередньому комплекті, де була інша пила. Зараз розкажу, чим ця відрізняється. Ось така викрутка є. В тому комплекті, до речі, я не пам'ятаю, чи була викрутка. Ось такий зарядний пристрій, але пристрії ці зарядні, самі блочки оці, вони у всіх електроінструментах, які замовляєш з Китаю, всіх одинакові. Ось такі просто від будь-якого електроінструменту взяти, вони ось такі аналогічні. І два ось такі акумчики. Так, заряджений, а цей розряджений. Хм, от китайці. Один зарядили, а один вирішили покласти незаряджений. Давайте під'єднаємо зараз. Спробуємо, як воно працює. І мені здається, що ця навіть трішки тихіше працює, ніж попередня. Добре, так, від'єднаємо акум, щоб випадково не поранитись. І тепер головне, чим же відрізняється ось ця пила від тієї попередньої. А це саме ось цією штукою. Тим, що тут є ось такий масляний бачок. Тобто сюди, я не знаю, Це іще навіщо? Можна просто заливаєте сюди мастило, і тут автоматична подача мастила на ланцюг. І тобто він автоматично сам змащується. І ви можете працювати пилою, цим сучкорізом. Можете працювати, ну, лише диві... ну, потрібно час від часу переглядати, чи ще є мастило тут, і якщо потрібно, долити його. А попередня пила, вона була без цього баку, там лише був ось такий флакончик, і там потрібно було ланцюг цей змащувати постійно. Ну, типу, ви там відрізали пару гілочок, змазали його. А тут вже набагато зручніше, тому що це все автоматично. Так, ось такий набір. Так, друзі, переходимо до наступного пакуночку. Такий маленький пакуночок. Зараз дістанемо всі товари з нього. Ну, давайте почнемо. О! Ого, я розчарований, я просто <laughs> розчарований. О, чесно, от тут буде скріншот, як воно виглядає на фото. Ця леска. Ну, ви будете також здивовані. На фото виглядало так, нібито. Але дивно, тут сто двадцять метрів. Тут дійсно є сто двадцять метрів. Хто, хто розуміється на цьому? Просто мені здається, що тут метрів, ну, п'ятнадцять, напевно, двадцять. Просто на фото вона виглядала, начебто оця сама котушка, бабіна, як її там назвати правильно, начебто вона, ну не знаю, ну ось така десь, отак, така велика. А що ми маємо по факту? Так, смішно. Що? Пустий пакуночок мені приїхав тут. А, все. Це ось такі повідки. Рибак з мене, звісно, ще той. Пам'ятаю навіть, коли я останній раз був на риболовлі, але закупив <laughs> ось цих всіх рибацьких штучок. Не знаю навіть навіщо. Де воно тут? Ай. Навіщо сюди заклеїв його? Не розумію, китайці. А, це не просто грузила, це ось такі грузила з гачком. десять грамів. Ну, тут їх десять штук має бути. Нічого особливого. Ще одна якась пус-, просто таке відчуття, що це просто картонна коробочка ця, і тут нічого немає. Що? А, все, згадав. <laughs> Згадав, ого, комплект. Це захисні ці плівки до камери, до GoPro. Ось такий комплект. Тут три комплекти Для поклейки, типу, один там очищаєте скло, там, я так розумію, типу, як знежирюєте, інший насухо протираєте і потім вже клеїте. Тут, а хоча стривайте, це навіть не плівки, це скло. Хоча мало, мали бути плівки. А це скло. Ой, випало. Одне на великий екран, і ще ось такі менші на сам об'єктив і на інший екран, той, що спереду. Так, далі. Ось такий пакуночок. Ну, воняє так резиною такою. Тут ось такі малесенькі рибки. Але мені здається, щось я, ну, от, підтвердження того, який з мене рибак, типу. Мені здається, що ці грузила, ну, десь приблизно в два рази мають бути менші для цих рибок. Тобто не десять грам, а п'ятиграмові якісь мають бути грузила. А, ну, маємо, що маємо. Зато в мене тепер є ось така пачка просто цих силіконових рибок. Кому потрібно, пишіть, можу поділитися з вами. І останній пакуночок. Тут щось легеньке. Я вже здогадуюсь, що це. От китайці запакували як. Це ось такий вітрозахист, чи як там його правильно назвати, для GoPro також. Купив собі, цікаво буде перевірити, як воно. Чи працює щось, чи не працює на GoPro, покращується звук якось з ним, чи взагалі не покращується. Але це буде згодом. Так, ідемо далі. Ось такий пакуночок на черзі. Давайте будемо по черзі. Ого, така зам'ята коробочка у нас. Деукіо. А, я згадав вже, що це. Це також у нас тут риболовна тема ця. Ого! А от з цією катушкою все навпаки. Якщо взяти ось ту попередню ось цю леску, то я гадав, що вона буде великий такий, бабінка ця. То з катушкою цією навпаки, я гадав, що вона буде маленька. А вона ось така величезна. Я в шоці просто. Чому все не так, як я собі уявляю? А можливо, це я вибрав просто це ось шість тисяч, і це, це впливає, можливо, на те, типу, який розмір. Але вона ось така величезна. А вона має так і назад крутитись? Чи? А ось тут, напевно, так, є блокування це. Ну, така. Але змазана, ось руки вже в мастилі в якомусь. Рухаємося далі. Цей пакунок у нас пустий. Тут ще всередині того пакунка ось такий пакуночок. І що у нас тут? Так, це комплект ось таких наліпок.
Взяв їх тільки тому, що потрібно було добити до певної суми. До речі, друзі, якщо буде цікаво, як я замовляю так багато посилок з Тему, то пишіть в коментарях, і якщо буде багато коментарів з приводу цього, я знімлю відео і розповім в тому відео, як же можна замовляти багато товарів, але при цьому економити кошти. Так, далі у нас іде ось такий якийсь короб. Що це в нас? Діставай. Ага, а тут у нас ще одна леска. двісті двадцять метрів. От дійсно, як це працює? Я просто пам'ятаю в себе в дитинстві, ну, я купував леску, там було сто метрів, але вона виглядала, ну, добре, виглядала ось така, бабіна ця була сама така ж, але вона була намотана повністю ось так. Тут же ось така жменька цієї лески, і сказано, що це двісті двадцять метрів. Не знаю. От. Дійсно це так? Хтось знає? Бо мені здається, що мене обманули китайці. Так. Ого-го. Тут у нас ще ось такі різні якісь кріплення. Це також рибальська ця вся рибальська двіжуха. Якісь такі от. О, це навіть на три вушка. Ось такі якісь там маленькі. Це... Що це таке воно взагалі? Такі якісь кріплення. Ось такі великі. Ось ці також є більші, такі менші, ось такі. Ну, ось комплект, коротше, таких кріплень. Так, рухаємося далі. Так, ну, тут коробка вже виглядає доволі непогано, як на мене. Давайте ось тут чеканемось так. Так, а це в нас штука ця, я не знаю, як вона правильно там називається, але для того, щоб промивати ніс. Типу, якщо у вас там забився ніс, отакий от шнур тут зарядний, така інструкція є в комплекті. Ось такі різні насадки. Тут менше, трошки більше і ось такого плану. Так, гадаю, вони якось так мали б стояти тут. І сама, сам цей пристрій. Цікаво, що це тут за мелодія? А, він розряджений, напевно. Чи можливо затиснути? А, от затиснув.
Хм, цікаво, так собі промиваєте ніс там. Ось так воно всмоктує, типу. І врубаєте собі музичку. І кайфуєте при цьому. Так, добре, вирубаємо. Певно, остання річ в цьому пакунку. Це замовляв не собі. Є одна людина там. І коли я побачив ось цю футболочку, відразу згадав ту людину і от замовив цю футболку. Тож вона поїде на подарунок. Сама футболка, до речі, мені подобається. От якість її прям кайфова. І колір такий, він типу і не білий, і, ну, не знаю, і не жовтий. Але от кайфовий прям колір. Не знаю, мені подобається ця футболка. Реально класна. І так, друзі, і останній пакуночок залітає на наш стіл. Розрізав все тут. Так, ну давай, ти вже тут показався. Тож з тебе й почнемо. Так. Момент істини. Ось замовив отакий кейс собі, тому що раніше, якщо хтось пам'ятає, я собі замовляв гайковерт, і до нього не було кейсу. Але щось мені здається, що я на... Це, це що таке? Тупо відразу немає вушка одного. Китайці прислали мені бракований, зламаний кейс. Так. Але мало того, що він зламаний, то він ще й, напевно, буде маленький. І зараз ми можемо перевірити. Ну, не знаю, якщо якось, типу, ось так. І так. Ну, якщо б це вушко було ціле. Ну, якщо б було б ціле, то в принципі ще б пішло. А так, ні, кейс цей не підходить. Рухаємося далі. Тут у нас ось такий комплект резиночок. Резинові ущільнювачі такі. Ой-ой, приклеїлись. Відпадайте по своїх комірках. Писали, що вони масло бензостійкі. Не знаю, як насправді, але сподіваюся, що це так. Ну, такі колечка доволі м'які такі, непогано. Ну, виглядають принаймні непогано, а по факту, які вони будуть, не знаю. Що далі в нас тут іде? Ай-яй-яй! Кололо мене, блін.
Ось такий комплект цих щіточок. Тут три, я так розумію, три види. Ось така маленька, така ж тільки більша, і ось такі. Блін. З цим потрібно бути обережним. Так, далі такий пакуночок. Це також наліпки. Також замовив їх, тому що потрібно було замовити певну суму. Ну, на певну суму коштів і не вистачало там пару гривень, тож замовив наліпки. О, ось цікава річ. Ну, як цікава, звичайна річ. Але чекав її довго. До речі, зараз якісь там трабли з новою поштою і чомусь посилки з Тему. Чи, можливо, це з Тему якісь трабли. Але от саме новою поштою посилки з Тему зараз чомусь дуже довго їдуть. Не знаю, з чим це зв'язано. Так. Заклеїли його так знатно. Стривайте, він, можливо, знімається ось так. Бо цей пакуночок прям туди засунули. Так. Ну, він гумовий має бути. Я не знаю, це гума взагалі. Бо воно таке жорстке. Але це має бути гумовий молоточок такий. Ну, не знаю, виглядає непогано, але от він такий жорсткий. Не знаю, напишіть в коментарях, якщо хтось знає, чи це так і має бути, він такий жорсткий, чи, можливо, це мене знову намахали. Тут у нас ось така штучка цікава. Це до нашого ударного гайковерта, ось цей автоматичний патрон, чи як він там правильно, ну, начебто патрон називається. Вдягаєте на гайковерт і все, вже можете сверлити ним, що хочеш робити. Доволі корисна штука, вважаю.
Нет.
Як воно працює? Гадаю, видно, як воно ось так шатається тут. Тобто просверлити отвір нормально ним навряд чи вийде. Не знаю, це хіба що встановити якусь зачисну щітку цю і щось зачистити, в принципі, ще можна. Ну, це нічого цікавого, просто сімнадцята резина ця. сімнадцята камера, два п'ятдесят сімнадцять. Це для байка, який я збираю молодшому брату. Останній пакуночок — це ще ось такі щіточки. Також залізні.
Ось такого плану. А вони, вони також, це я взяв, це найширша. Є ось такі вущі. Я не знаю, наскільки вони будуть ефективно зачищати. Ой, вже щось посипалось мені на руки тут. Але сподіваюся, що все буде чудово з ними. На цьому наше відео закінчується. Дякую всім, хто переглянув відео до кінця. Чекаю ваші коментарі, вподобайки. Звісно ж, підписуйтесь на канал, у нас вже три сотні. А якщо бути точним, на момент запису відео вже триста три підписники. Я вас дуже сильно люблю. Всіх обняв, всім до побачення.